Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Радо вітаємо усіх, хто налаштувався на нашу хвилю. Мене звати Іван Федорук, проєкт «Рефлекторії». Повідомляю, що з 1 березня від сьогодні ми виходимо з нашим проєктом в ефірі з 12 до 13 години. Тому, будь ласка, підключайтеся. Як завжди, у цій порі ми обговорюємо актуальні, нагальні теми суспільно-політичного життя, теми підтримки Збройних сил України. Це найперше, це найголовніше, чим живе сьогодні уся країна, кожен її громадянин, кожен на своєму робочому місці робить щось корисне для того, аби наблизити світлий день нашої перемоги. Сьогодні говоримо про медичне забезпечення, про охорону здоров'я, специфічну тематику, специфічну сферу охорони здоров'я – це забезпечення лікування онкохворих. І сьогодні представляю в студії директора некомерційного комунального підприємства «Подільський центр онкології» Сергія Перегончука, який вже 100 днів, трошки більше ніж 100 днів очолює цей медичний заклад і який впроваджує реформи, впроваджує, втілює заходи з глибокої трансформації і переформатації цього медичного закладу для того, аби створити комфортне середовище для пацієнтів, для того, щоб вони одужували, для того, щоб вони отримували якісні сучасні медичні послуги. Вибачайте, довгий вступ, пане Сергію. Доброго дня, вітаю вас радо в нашій студії, радий знайомству і сподіваємось, що ваша діяльність буде спрямована лише на підвищення статусу, на підвищення якості медичних послуг, які сьогодні дає Подільський онкоцентр.
Доброго дня. Я вас вітаю. Навзаєм, пане.
Але в загальних рисах, якщо можна так охарактеризувати, в якому стані ви прийняли цей заклад і які найперші кроки, які найперші заходи ви сьогодні втілюєте для того, аби дійсно зробити його, скажімо, пацієнтоорієнтованим. Тобто для того, щоб люди почували, люди знали, що звертаються за послугою, отримували якісну медичну послугу. Ну, як кажуть, не хотілося, щоб поверталися, але разом з тим всіляке в житті трапляється.
А вже ж, на жаль, та категорія пацієнтів, якою займається наш центр, ну і безпосередньо онкологічні пацієнти, це ті люди, які, стаючи нашими пацієнтами, вже від нас нікуди не йдуть, назвемо це так.
Нікуди не діваються, на жаль, так.
Так чи інакше, ми маємо з ними спілкуватися, маємо ними займатися, надавати їм медичні послуги і надавати їм медичну допомогу. І тут момент оцієї пацієнтоорієнтованості, він само собою залежить, від нього залежить, від цього погляду, філософії, мабуть, і сама якість надання медичної допомоги. Але найголовніше, що мають змінюватись і кінцеві цілі. Тобто ми маємо перейти від понять покращення кількісних показників, скільки ми пацієнтів там прооперували, пропромінювали, провели їм хіміотерапевтичну терапію, до того, а що ж це дало пацієнту?
Угу.
Чи він прожив рік після нашого знайомства, чи він прожив 3 роки, чи він прожив 5 років.
Тому що саме ці критерії якраз і є, ну, превалюючими, вони і мають бути нашою ціллю. Так точно, що пацієнт дійсно прожив рік, дійсно прожив 3 роки і 5 років.
Пріоритетні, скажімо так, завдання.
От це наше завдання. В тому і є пацієнтоорієнтованість. Тобто, да, ми нібито маємо протокольно підходити, базуючись на даних там, чи ж протоколах доказової медицини, так точно.
Ну так. Доказової медицини, да, принципи доказової медицини.
Але разом із тим ми маємо бути індивідуальними, що кожен пацієнт – це кожна ситуація окрема, це кожен стан, ну, в цілому організму, і ми маємо з цим боротися.
100 днів реформ, отак ми можемо охарактеризувати нашу розмову з вами. Які проєкти, найперші проєкти, найперші кроки вдалося втілити?
В нас вже реалізовано склад бригади виїзної амбулаторної паліативної допомоги, і ми зараз працюємо над створенням відділення стаціонарного паліативної допомоги, а також ми виводимо службу менеджменту болю в окремий структурний підрозділ, який буде дійсно надавати цю допомогу і не тільки онкопацієнтам, а й взагалі всьому населенню, яке страждає від хронічного болю, больового синдрому.
Угу.
Це теж важливий нюанс, тому що, на жаль, раніше ці пацієнти були, ну, не те, що позбавлені уваги, але недостатньо увага їм приділялась. І, на жаль, це достатньо велика кількість тих пацієнтів, які ми маємо в закладі.
Вони ж накопичуються, на жаль, да, нікуди не діваються.
Так точно. Але тепер ми, по-перше, нам надали спонсорську допомогу там Форд Віктора Боронюка і французькі колеги наші. Тепер цей автомобіль вже обладнаний і укомплектований засобами, як медикаментозними, так і засобами медичного призначення, для того, щоб наша бригада, яка складається з анестезіолога, з онколога, з психолога і з фельдшера безпосередньо, могли приїздити на дім до пацієнта, надати йому ту допомогу. А найголовніше, що їх завдання, головне, це робота з родичами і своїм пацієнтом, щоб їх навчити, проінструктувати, як це догляд міг би допомагати пацієнту зробити його, ну, назвемо це останні дні, найменш болісними і найбільш комфортними для нього.
Така соціальна психологічна допомога в цьому сенсі, це дуже важливо, тому що дійсно ми приходимо в сучасному світі, приходимо до таких речей, і на них треба дивитися реально, врешті-решт. А коли є погляд реальний, то й допомога, вона дієва.
Так, тому що, знову ж таки, якщо би ми мали в більшості випадків справу з раннім виявленням онкозахворювань, то ми б і, відповідно, надавали таку пацієнтам допомогу, коли превалювали пацієнти з ранніми формами раку.
Угу.
На жаль, на сьогодні ми маємо превалювання пізніх запущених форм раку, де значна частина є паліативних пацієнтів, тим, яким ми можемо сподіватись виключно на покращення якості їх життя.
От якраз, Сергій Борисович, хотів запитати, в чому є причина, адже ви досліджуєте, моніторите ситуацію, обов'язково аналізуєте її, в чому є причина ось цих запущень? Чому це залежить від пацієнта, що пізно звертається, чи, можливо, від родичів, які пізно помічають?
Чи від станів, ну, от людина думає, що в мене щось болить, можливо, пройде само собою.
Я би розділив це на частини. Перш за все, наше населення, на жаль, орієнтовано звернутись по медичну допомогу вже коли край, і йому вже дійсно щось заважає.
Ну, на жаль, так і є.
По-друге, і ми це ж те приймаємо до уваги, в нас зараз в складі поліклінічного відділення є окрема посада лікаря, який займається санпросвіт роботою з населенням, і окрім того, в нього сформований план виїздів в райони нашої області для надання такої навчальної допомоги, консультативної, так, для сімейних лікарів і спеціалістів по районам.
Угу. Інформаційно-консультативної такої. Угу.
Тому що насправді завдання пацієнта запідозрити, що з нього не так на самій ранній стадії. А друге питання, що той сімейний лікар, який консультує цього пацієнта, в якого контракт з цим пацієнтом, він насправді за всією онкопатологією зовнішньої локалізації має слідкувати, проводити ці профогляди, а не тільки відносить до пацієнта, який звернувся до нього там з болем у горлі, я умовно кажу, або ж кашлем.
Ну так, так.
Як тільки ми створимо певну систему, певну послідовність, пацієнт, який звертається вчасно, сімейний лікар, який проводить профогляди вчасно, якщо є в складі там районної лікарні чи окружної лікарні інтенсивного лікування, онколог буде приймати в цьому участь і потім спрямовувати цього пацієнта до нас, тоді ми зможемо оце все впорядкувати і привести дійсно до системного підходу.
Ну, це класний підхід. От, слухаючи вас, дійсно уявляю собі, мені здається, такого ще не було у нас. Тобто це робота на упередження проблеми.
Ну, насправді ми врешті-решт і маємо прийти до профілактичної медицини.
Можемо так сказати, да? Ну, як казав Пирогов свого часу.
Так.
Ви сказали, що у вас введена така нова посада, і одразу випливає наступне запитання, які кадрові зміни відбулися сьогодні в медичному закладі. Я так розумію, що процес реформ, він передбачає певні нововведення, можливо, відмови від чогось старого. Що відбувається в цьому напрямі?
Насправді реформа, так як вона запланована, ще й не почалась, але тим не менш в нас вже збільшено склад психологів нашого медичного закладу з однієї посади до 3 на даний момент, а загалом це має бути 4 посади медичного психолога. Окрім того, в нас виділено зараз 3 окремих спеціалісти анестезіології, які б займалися цим лікуванням хронічного болю і консультуванням паліативних пацієнтів. Окрім того, в нас введено посаду медичного директора з якості лікувальної роботи. Це професор Дмитрієв, який, врешті-решт, і створить службу і очолить її, як паліативної допомоги, так і відділення менеджменту болі.
Угу.
І в майбутньому я вбачаю, що нам рано чи пізно все одно доведеться створювати, хоспісне відділення, яке буде займатися взагалі безперспективними пацієнтами.
Ми зараз ввели в нашому кол-центрі гарячу лінію щодо звернення пацієнтів. Причому вона розділена на дві частини. Одна з гарячих ліній – це коли пацієнт може зателефонувати нам і проконсультуватись щодо його медичного стану. Ну, умовно, приклад.
Угу.
Пацієнт звернувся до нашого хіміотерапевта, отримав хіміотерапевтичне лікування амбулаторно і потім повернувся додому. Наприклад, наступного ранку йому стало зле. Зазвичай цю допомогу, консультацію, вірніше, досить важко отримати кваліфіковану від там сімейного лікаря, хоча ми теж цим будемо займатися навчанням їх, то він може, зателефонувавши в наш кол-центр, отримати консультацію. В нас є окремий черговий лікар, хіміотерапевт і, ну, онколог, скажімо так, мабуть, правильно, який його проконсультує.
Угу.
А окрім того, для тих пацієнтів, які вже нас відвідали, для моментів зворотнього зв'язку, в нас сформована окрема гаряча лінія, куди пацієнти можуть звернутися зі своїми побажаннями, пропозиціями, іноді скаргами, які будуть зареєстровані і потім розглянуті. Якщо ви не проти, я номер телефону назву. Це обов'язково.
Да, будь ласка, тільки хотів вас запросити до цього, да.
097 66 21 187. Щодня 66 21 187.
097.
З понеділка по п'ятницю з 9:00 до 17:00.
Безкоштовно, абсолютно доступно, кожна людина може зателефонувати, звернутися зі своїми запитаннями.
Абсолютно. Звернутися. Так.
Сергій Борисович, слухаючи вас, я розумію, що сьогодні ви поставили для себе пріоритетне завдання – це створити таку ауру відкритості медичного закладу. На превеликий жаль, раніше, ну це, давайте казати відверто, було певним чином закрита атмосфера в онкодиспансері, ну, тоді він так називався. Сьогодні я відчуваю, що у вас якраз прагнення щодо доступності до медичних послуг, щодо відкритості і свідчення цьому, наприклад, і ця гаряча лінія. Які ще заходи ви запроваджуєте для того, щоб дійсно створити таке сучасне, комфортне, якісне середовище? І мене зацікавила ця посада медичний директор з якості. Це щось нове.
Так, дійсно, тому що, на жаль, раніше ми виключно базувались і оцінювали роботу нашого центру на кількісних показниках. Як ми провели, скільки ми провели операцій, і як ми їх провели безпосередньо там в ранньому постопераційному періоді чи в відтермінованому постопераційному періоді. Скільки ми пацієнту конкретно провели поліхіміотерапії, чи скільки ми провели, скільком пацієнтам ми провели ці поліхіміотерапії, чи ж радіологічне лікування, наприклад. Тепер ми будемо виходити з показників якісних, тобто скільки пацієнт після цього прожив, наскільки ми йому створили умови для подовження його життя після встановлення діагнозу злоякісне новоутворення. Оце буде найголовніше.
Це найголовніше завдання.
Так.
Тобто це орієнтир, на який сьогодні спрямовані усі ваші заходи.
Так, але разом із тим, так, є лікувальна робота, але без психологічної підтримки, без моментів покращення якості життя того ж онкопацієнта, без моменту покращення життя його якості життя, консультування якихось його скарг поточних, Одне без іншого неможливо.
Так, от я...
Тому ми зараз дійсно будемо звертатись до пацієнта. Дійсно, в нас структура поліклінічного прийому зміниться.
Хотів запитати якраз в цьому сегменті роль поліклініки, діяльності поліклініки вашої.
Їй має бути набагато більше приділена увага, ніж раніше була. Да, дійсно, ми дещо упустили функцію диспансеризації цих пацієнтів, і наш кол-центр буде зараз, ну, ще не готова у нас, на жаль, матеріальна частина, але ми над цим працюємо. Щодо того, щоб кол-центр міг активно проводити контакти з пацієнтами. Ті пацієнти, які були в нас, він має віддзвонюватися їм, відслідковувати, чи пацієнт приймає лікування так, як йому було рекомендовано, щоб пацієнту нагадувати, коли в нього наступний курс там поліхіміотерапії, або ж коли він має звернутися до онколога по чергову консультацію. Ми будемо більш активно вести це і саме спрямовуватись на пацієнта.
А наскільки сьогодні колектив, в який ви прийшли, нова людина, це ми розуміємо, що є певні моменти адаптації, моменти, скажімо, спілкування, комунікації з колективом. Наскільки колектив сьогодні відчуває, ну, знаєте, таку ауру команди, і наскільки він налаштований на такі зміни?
Цей процес триває. Да.
Триває, так.
На жаль, так не можна сказати, що він ще в дійсності.
Зрозуміло, це не буває безболісним.
Але ви ж маєте теж зрозуміти, що лікар завжди має бути націлений на найголовніше – це якість життя пацієнтів і тривалість його життя. Тож ті лікарі, які ці цінності підтримують, вони завжди допомагають в усьому і самі допомагають створити цю систему. Тому що одне без іншого неможливо. Неможливо, ну, там, одним днем всіх поміняти, да?
Ну, зрозуміло, так.
Неможливо якось одним днем всіх людей змінити.
А можливо, і люди самі готові підлаштуватись під нові умови і цього очікали, так.
І чекали, так точно.
І цього очікували. Я розумію, що окрім лікувальної роботи, окрім, скажімо, намірів запровадити реформи саме в медичній галузі, у вас багато сьогодні додалося справ і господарчих, адміністративних. Ну, це величезний центр, це величезна територія, величезні приміщення. Наскільки сьогодні вони адаптовані до військових умов і які перспективи розвитку саме стаціонару, саме цих приміщень, осучаснення, ремонту і таке інше?
Зараз закінчується, я сподіваюся, що до кінця березня буде закінчено ремонт укриття нашого. Потім ми зможемо абсолютно в гарних умовах надавати укриття для пацієнтів під час повітряної тривоги. В нас вже заплановано створення операційної в цокольному, в підвальному приміщенні нашого пристройки до укриття, яка буде використовуватися у випадку надзвичайних ситуацій, як ургентних, наприклад, надзвичайних.
Спеціальної такої для... Да. Угу. Угу.
А по-друге, що у випадку повітряної тривоги ми дійсно зможемо ту допомогу, яка не терпить відтермінування, надавати саме там.
Окрім того, в нас збільшується штат і психологів, тому що, ну, на жаль, психологічний стан пацієнтів в зв'язку з військовим часом, в зв'язку з повітряними тривогами, він теж погіршується. І тому ця допомога, ну, якби і більш часта, і потребує більш глибокого занурення, назвемо це так, да, і допомоги пацієнту безпосередньо. А окрім того, в нас заплановано, що всі ті заклади, які в нас підприємства були, орендували частину приміщень, вони отримали листа, що мають полишити ці, і на території цих закладів у нас теж буде створено додатковий кабінет ультразвукової діагностики, то, що я вже казав, відділення стаціонарної паліативної допомоги, структурний підрозділ менеджменту болю, і окрім того буде окремо кабінет психолога, який буде, ну, доступний весь робочий час.
Угу. Ну і в перспективі, як ви сказали, хочете організувати ще й хоспіс на території центру.
Так точно. І окрім того, є певні моменти, що харчоблок, пральна частина наша потребує реконструкції, поліклінічне відділення, яке в нас вимагає збільшення площ, радіологія, радіоізотопне відділення, воно все потребує, ну, я б сказав, негайного перебудови, реконструкції, допомоги будівельної.
Дай Боже. Враховуючи ризики сьогодення, ну це актуальне питання енергопостачання, електропостачання. Наскільки сьогодні ваш центр забезпечений генераторами і ви можете спокійно проводити оперативні втручання, це процес лікування саме за відключення світла центрального?
Так, дійсно. І оскільки наша допомога, вона умовно ступенева, і ургентність, тобто невідкладність цієї допомоги теж є ступеневою. У нас є три дизель-генератори. Один з них, який налаштований на підтримання електропостачання, виключно відділення анестезіології та інтенсивної терапії і оперблоку, те, що, ну, має бути цілодобово.
Ну так.
Другий, який забезпечує роботу хірургічного корпусу, і третій забезпечує роботу хіміотерапевтичного корпусу, поліклініки і радіології. В залежності від спеціально створеного графік, коли вони працюють, є запаси дизпалива для роботи їх, тобто з цього приводу ми попіклувалися.
Спокійні можемо бути, да.
А вже ж.
Сергію Борисовичу, знаю, що активно центр допомагає Збройним силам, військовим. В чому полягає ця підтримка і наскільки дійсно сьогодні налаштований колектив на те, щоб працювати з такими хворими?
Щодо плановості, ми надаємо і продовжуємо надавати безоплатну допомогу з приводу онкозахворювань військовослужбовцям. Окрім того, у відділенні голови і шиї в нас зараз два лікаря вже провели більше 10 оперативних втручань щодо реконструкції у разі, ну, в них були пацієнти з онкопатологією лицевого скелету, а окрім того, ми зараз інформуємо, що якщо хтось з поранених потребує таких реконструктивних оперативних втручань щодо лиця, ми їх проводимо, теж вони можуть звертатися. У нас лікарі мають контакти з київською компанією, яка використовує 3D-моделювання самого дефекту. Вони також на 3D-принтері друкують металеву пластину, яка буде фіксувати цей дефект. І врешті-решт, пройшовши попередньо комп'ютерну томографію і створивши 3D-модель лицьового черепа пацієнта, виготовляється потім 3D-імплант та системи фіксації, і це оперативне втручання проводиться в нашому центрі.
Угу. Ви знаєте, слухаючи вас і думаючи про те, що така розмова, скажімо, відбувалася б 10 років тому, це була фантастика.
Тому,
А сьогодні ми говоримо про те, що настільки налагоджений процес і все друкується на 3D-принтерах, на щастя, так, да.
на щастя, так.
І це, звісно, малоінвазивність додається ще сюди обов'язково, я так думаю. І ось оця пацієнтоорієнтованість на вирішення проблеми, вона дає якісний результат. Будемо сподіватися, що так і буде.
Насправді це наша не просто кінцева, це наша постійна проміжна мета. Тому ми до цього будемо рухатися.
На завершення, знаю, що у вас в планах є також налагодження серйозних комунікацій, серйозної співпраці з територіальними громадами, що ви плануєте певні виїзди, в чому це полягатиме і яким чином це здійснюватиметься?
В нас на даний момент вже створені графіки відвідувань всіх територіальних громад, ну, більшості з них. Вже проведено 5 візитів, і я там є присутнім теж для того, щоб познайомитись з керівниками закладів охорони здоров'я, мамологічного відділення, тобто те, яке займається патологією молочної залози. Воно виїжджає в складі лікаря або ж двох лікарів, якщо це потрібно, а також лікаря ультразвукової діагностики з апаратом, або ж двох лікарів, якщо знову ж таки кількість пацієнтів попереднього запису потребує двох ультразвукових апаратів. Окрім того, ми зараз запланували на березень місяць заміну оцифровувача нашого мобільного мамографа, і ті ОТГ, які не мають свого мамографа, вони будуть забезпечені згідно графіку нашими візитами цього цифрового мамографа мобільного, який буде проводити мамографію безпосередньо в ОТГ. А решта спеціалістів тільки плануються з березня розпочати свої візити, і той лікар, який займається санпросвіт роботою і освітньою роботою серед медичних закладів, так точно.
Угу. Тобто це бригада така формується, да.
І вона буде постійно працювати на протязі року в залежності від графіку створеного і в залежності від необхідності, потреби на місці і ротації самих лікарів.
Я вам вдячний за розмову. Я від імені міської територіальної громади нашої Вінниці зичу вам успіху, вам і всьому колективу в ваших починаннях.
Дякую, Іван.
І дійсно дуже, дуже сподіватимемось, що Подільський онкоцентр буде якісним, сучасним, пацієнтоорієнтованим медичним закладом.
Я впевнений в цьому. Дякую.
Дякую вам. З нами був директор Подільського онкоцентру Сергій Перегончук. Ми говорили про нововведення, про реформи цього медичного закладу, але разом з тим Краще просто заходити туди на каву, а не в якості пацієнтів.
Я запрошую всіх, да.
Так.
Поліклініка, 201 кабінет.
Так. Але разом з тим в житті трапляється всіляке, тому сподіваємось, що саме там будуть надані якісні сучасні медичні послуги. Бережіть себе, бережіть навколишній світ і всіх тих, хто разом з вами. Підтримуємо Збройні Сили України, ми віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.